Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся.
Хто там? Дозвольте заколядувати. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Ой, сивая та й зозуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тім саді три тереми.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Перший терем красне сонце.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А у другім ясен місяць.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А у третім дрібні зірки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ясен місяць пан господар.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Красне сонце його жінка.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дрібні зірки їхні дітки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Вінчуємо, ґазди, свята святкувати і веселого Рождества нам діждатись.
Дякуємо, що приходили. Частування там для вас приготували. Дякуємо. Чекаємо і на слідуючий рік.